Вітаю вас, дорогі мої друзі! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде ось така домашня барахолка. Гарний посуд можу вам запропонувати. Кому що сподобається, то пишіть під відео в коментарях або ж на Viber. Багато хто знає вже мій номер, ми вже спілкуємось, можна і в телеграм-каналі писати, там я теж виставляю свої пропозиції на продаж, тож заходьте, приєднуйтесь до нашої спільноти. І ось тут у мене трішки таких гарних речей зібралося, можна і для вжитку, можна для користування, хто як забажає. Ось є такі блюдця, вони по одному, такі красиві, глибокі, одне просто біленьке, а інше з ручним розписом. Чашечок немає, просто окремо, можливо, хтось шукає, бо буває і таке, що потрібно. І це вербилки. І те, і те блюдечко, ось такі. Це до чайних пар по 150 гривень будуть. Кому треба, то пишіть, будемо спілкуватися. Є ось такі затишні тарілочки фаянсові, вони новенькі, але все-таки фаянс має свої такі особливості, трішки він буває з такими ось порами отут на обідочках. Це не недолік, це така особливість. На користування не впливає, тож ось такий посуд для щоденного вжитку. Це буде будянські тарілочки для других страв. Їх є дві штуки по 50 гривень. Можливо, ви збираєте сервіз, бо це від столового сервізу ці тарілки. Ось ця гарнесенька в колекцію. Вона новенька, але тут є така пічна тріщинка. Хоча теж можна, як кажуть, щось сюди насипати і воно нічого не буде заважати. Це теж наші буде. Ця тарілочка теж 50 гривень. І ще будянська тарілка, ну це вже така велика, як блюдо. Ручний розпис, гарна. 24 сантиметри. Ну, правда, мабуть, блюдо все-таки, бо для мілкої тарілки це занадто велика. Теж будянський півник. І ця краса буде коштувати 100 гривень. Це в такому гарному стані тарілочка новенька. Ще в мене є цукорниця. Ось така красунечка.
Ручний розпис, така троянда блакитна. Це наш полтавський завод. Для щоденного вжитку можна придбати і з задоволенням користуватися красивим посудом, красивою цукорницею цією. 150 гривень буде коштувати. Ще є ось такий чайник. Подивіться, який гарний, цікава форма. Тут розпис солями. Так, якось такий розмитий, начебто малюночок, але гарненький. Кришка є. І це полонне. 200 гривень буде коштувати, теж він ціленький. Ось такий чайничок. Тож, хто збирає, чи для чаювання можна буде придбати. І ще хочу вам показати чудові предмети нашого полтавського заводу. Це штоф з пам'ятником слави. Кришка рідна є. Ось так, Полтава, Старка. Це раніше виготовляли міцний напій і продавали в таких штофах. І ось наш завод теж. Отака краса. 250 гривень буде коштувати цей штоф. Ну, це можна в колекцію. Хто колекціонує, а можна і користуватися. Чому б і ні. І є в мене кавник. Ось так поставлю кавник від сервізу «Зозуля». В гарному стані. Кришечка є, але кришечка, видно, трішки клеєна. Ось така кришечка. Ну, як кажуть, що ж зробиш? Хоч така, бо кришки – це у нас дефіцит. 250 гривень буде коштувати цей кавничок. Хто збирає сервіз, то, будь ласка, пишіть, звертайтеся. Така краса. І ще в мене є глечик, кувшин з такого гранатового скла. Різна, ось тут ручна нарізка такий, малюнок. Красивий поставити на стіл, скоро будуть свята, тож можна буде для святкового сервірування столу його придбати. Тут ємність 1,5 літри, кришечки немає. Колір приємний, він ціленький, гарненький і буде коштувати 350 гривень. Скло таке досить гарне. Ось такі в мене пропозиції. Буду вам вдячна за спілкування. Всього найкращого та до нових зустрічей. Скоро побачимось!